Дев'ятім, славнім царстві, до колись був цар горох. Є тепер на господарстві мудрий пан. вельможий ох, сам той ох на корг заввишки, а на сажень борода знай край і вздовж, і вширшки, і кому яка біда. Чи хто правий, чи не правий, чи хто прийде сам, чи вдвох. Всіх приймає пан ласкавий, тільки треба мовить. Ох, на зеленому горбочку. Спершу він людей приймав, потім сів. Коло дочку, звідти голос подавав, а як зранку та до ранку стали люди обридать. Ох, зробив собі землянку, Ох, і більше не видать. Але хто те місце знає, де трухлявий пень і мох, той приходить і волає або тихо каже: Ох, хоч би навіть ненароком, Та й ох, промовив ти. Знай, що вилізете боком, воріття вже не знайти, бо затягне з головою трясовиця мухова і з душею ще живою. Під землею поховать, під землею ж там палати, де вельможий ох сидить. Гарні пишні кімнати, срібло, золото, скрізь ряхтить. дорогі самоцвіти, наче зорі моготять, скрізь заморські дивні квіти, по кліткам пташки сидять, золоті грають рибки в кришталевих склячках. і ведмеді ходять дибки в рукавичках, жупанках, враз тебе там обморочать, блиска пахущі ясні, попугай заторочать. Приказки якісь дивні, і безглузді очі втупить в тебе рибка, мовчага. І ведмедів гурт обступень кожен лапу простяга. Той бере тебе за руку, той торкає за плече. Боронь Боже, ворохнутись, кров одразу потече, бо крізь білі рукавички враз проб'ються пазури, ач мов гаплички, так і вп'ються, мов чури. Тож коли ти враз попався, наче в пастку пів на миш, то сиди, мов прикувався не рушай, мовчи, та диш. Вийде ох! Вітай в гостині, чи воліш нам служить, чи воліш, може, нині головою наложить. Скажеш, я служить незгоден, зараз цок тебе в лобок. Якщо ти носить незгоден, рукавички й жупанок. Стань на службу подарують рукавички і жупанець. Привітають, пошанують, тільки ж там тобі кінець, будеш вічно прибувати у підземному дворі. Більш тобі вже не видати ані сонця, ні зорі. Доторкнешся. Сюди брами під замком та під ключем десь далеко хтось часами озивається плачем, спів на плач відповідає плач на спів, так без кінця. Кажуть, бранка там ридає, жде юнака, молодця, коло там жар птиця з душу потіша та сумна міцна темниця, смутла в дівчина душа, якби хотів їй волю дати хтось хоробрих юнаків, має спершу розрубати сімдесят і сім замків. Вже вам казка обридає. Що ж хто має кладенець? Хай замкиті розрубає, буде сказочці кінець.